Поезія і проза рідного краю має особливу силу і енергетику, адже це поезія про людей, котрі поряд живуть, працюють, навчаються, про знайомі і милі серцю місця. Особливого значення набуває така творчість напередодні відзначення 940-ї річниці міста Броди. Поетичні і прозові присвяти найперше відкривають красу рідного краю, те місто, яким ми бачимо чи хочемо його бачити, і водночас наповнена історичними епізодами. Писали про рідне місто уславлені поети і письменники минулого, чимало поезій виходить з-під пера сучасників. Бродівська міська бібліотека для дітей підготувала низку заходів у рамках відзначення ювілейного дня міста. Зокрема, літературні посиденьки «Брідські літератори дітям» відбулися із поетом Миколою Сторожуком і вдалися на славу. Автор знайомив юнь зі своїми дитячими поезіями. На зустріч з літератором прибули учні Бродівської початкової школи разом із класоводом Надією Стефанів. Таким чином, вчителька у невимушеній атмосфері знайомить учнів з літературою рідного краю. Вірші пана Миколи надруковані у збірці авторської поезії «Мережева долі», а до цього поет друкувався у поетичних збірниках брідських поетів «Місто нашого серця», «Кетяг калини», «Доля». Родзинкою посиденьок стало авторське прочитання віршів.
Ген на майдані, у серці міста, вознісся в небо скорботи хрест. Тут спочива свята і чиста України совість, свободи перст. Тут спочиває звитяги доля і тих, хто в чужинській поліг землі, хто не вернувся із поля бою, кого ще й досі ждуть у сім'ї. Проходиш поруч, на мить спинися. Згадай героїв святих полів. Вклонися низько і помолися на вічну пам'ять крило століть.
Програма заходів з відзначення 940-річчя міста Броди була насиченою і різноплановою і вдалася завдяки активній співучасті закоханих в історію рідного краю людей. Спільно з Бродівським історико-краєзнавчим музеєм вдалося підготувати низку цікавих заходів, а саме: краєзнавчі вітражі «Відкрий для себе рідне місто», хвилини цікавої інформації «Що я знаю про Броди». Також декілька спільних заходів були присвячені видатному австрійському письменнику, котрий народився у Бродах, Йозефу Роту. Цьогоріч у вересні йому минуло 130 років від дня народження. Поглиблення і розвиток знань про рідний край формує у молоді почуття любові до рідної землі, де народились і ростуть, гордості за неї.